Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка мінка. А в дочки собачка Хлінка, а в собачки товаришка киця варварка, а в киці вихованка Мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, рубельками підпушив, зробив пальцем дірку. Посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно, що йшов дід у город, набравши води й повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мешка була, потім як кулак, потім як буряк, потім, як два, а нарешті стала така, як дідо голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб. тягне руками, вперся ногами, мучився потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень, кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможе. Пішли вони на город, гуп гу узяв гу. дід рібку за чуб. баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку. смикає баба діда за сорочку, працюють руками, Упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень, кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи. нам рібку вирвати поможе. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, точка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень, кличе дочка собачку Хинку. Ходи, хіночко, не біжи на ріпку вирвати, поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба Дін за сорочку, дочка, баба за торочку, собачка-дочку за спідничку. Тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, взяв дід рібку за чу, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, опираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень, кличе кицька мишку сіроманку. Куди, сірочко, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, пишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку. Дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку Хрінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку.